Це перший сольний концерт нового івано-франківського джазового колективу «Арт-престиж». Четверо старих друзів, а за сумісництвом і музикантів-однодумців створили класичну джазову формацію з контрабасом, фортепіано, ударними інструментами та саксофоном. Музику виконують найрізноманітнішу, в тому числі й чимало авторських творів, як місцевого композитора Володимира Поляковського, так і новинки від закордонних авторів.
Класична джазова музика, джаз-вальси, стандартні джаз, джазові американських композиторів, з якими ми маємо контакт, і твори нові, написані буквально у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому році, і вони дозволили нам їх виконувати безпосередньо, дали дозвіл на виконання цих творів.
До музикантів «Арт-престижу» приєдналася вокалістка Наталія Шевченко, а підтримав молодий колектив Андрій Рязанцев. Після спонсорування серії концертів класичної музики меценат розпочав співпрацю з джазовим проектом.
Тут мова йде, напевно, не про підтримання е, того чи іншого е, стилю. Напевно, я хочу е, запропонувати людям почути е, різні речі. Вони зможуть зробити свій вибір, вони будуть слухати те, що вони захочуть, те, що їм буде найбільше подобатися. Але я допомагаю їм це побачити, почути, а потім вже право голосу за ними.
Двогодинна програма концерту складалася з двох частин. Перша витримана у більш суворих стилістичних рамках. У ній пролунала класика жанру, перевірена часом та смаками численних поколінь слухачів, а також етно-джаз. У другій частині музиканти потішили слухачів різноманітністю – джаз-роковими, вальсовими і навіть латиноамериканськими мелодіями.